Тетяна Васильівна і Віра Андріївна, ви будете реєструватися? Звернення буде, коли сесія відкриється. Можете читати собі в будь-який вільний для вас час. Зараз сесія. Або вона є, або нема. Того дев'ять, дев'ять вісімнадцять. Три хвилини. Зареєстровано десять депутатів. Два депутата додатково присутні, це Литвин і Гуріт, але відмовляються реєструватись. Того протокол буде про те, що сесії не було, а вашого звернення в протоколі не буде. Або відкриваємо сесію, і сесії буде ваше звернення, або ні. На сьогоднішній день я з вами спорити не збираюся. Ви, якщо в залі, реєструєтеся або ні. Або, або. Третього не дано. Ви не зареєструвалися, або реєструєтесь, тоді будете виступати. Е, кворуму для відкриття сесії вісімнадцять депутатів чинних з мандатом в залі відсутні. Тому питання, які були нагальними і е, необхідні для вирішення, в тому числі рішень судів, це де звучить слово іменем України і зобов'язує Раду, депутатський корпус, в тому числі реагувати на те, що приймають суди. Якщо хтось з депутатів думає, що він абсолютно самостійна одиниця в цьому світі, це не так. Ви маєте діяти в рамках чинного законодавства. І прилетить до вас всіх, хто не хоче ходити, ігнорує сесії, не, рішення, не приймається рішення постанови по постановам судів, ігноруються людські питання. Нагадаю, земля кругла, долетить до кожного в будь-якій формі. Явно чи не явно, сьогодні чи завтра, завтра чи післязавтра. Все всі бачать. Функцію по скликанню сесії я як міський голова виконую. Є значна кількість депутатського корпусу, яка пропустила за минулий рік, календарний рік, більше п'ятдесят відсотків пленарних засідань. Це пряма норма закону про відкликання. Чому вона не застосовується партіями, це вже інша історія, мене це вже не цікавить. Я зі своєї сторони роблю все для того, щоб сесія скликалася по мірі необхідності і виникнення питань. А зараз виходить так, що я одні й ті самі питання виношу, ну, десятку разів.
І зараз сьогоднішній була вже по одному з судів ухвала, не ухвала, відкрите виконавче провадження, яке зобов'язує Раду прийняти, зреагувати на рішення суду і виконувати його. Сесія знову не скликалася. Ще раз нагадую, міський голова М'ядзо Олександр скликав сесію відповідно до вимог закону. Депутати не збираються, хоча попереджено було навіть не за день, а за кілька днів позачергова сесія. Це запас вже точно був. А прийти навіть на сесійну залу і розказувати про якісь звернення, нема питань, будете в судах розказувати вже іншим людям свої звернення зачитувати. На цьому всім дякую, хто прийшов. Наступну сесію будемо скликати, дивитися, аналізувати стан присутності депутатського корпусу і рішення судів, пов'язані з відкликаними депутатами. Дякую. Всім до побачення.